Друзі, вітаю вас! Це відео буде корисне для тих, хто не тільки мріє, а хто мріє і діє. І для тих, хто хоче розібратись в сучасних тенденціях, які відбуваються в соцмережах. Ще кілька років тому в сумочці чи гаманці обов'язково лежала візитка. Стильна, з логотипом, контактами, можливо, з блиском. А сьогодні замість неї ми просто кажемо «знайдеш мене в Інстаграм» або «напиши в Директ». Соцмережі стали нашими новими візитками, тільки живішими, цікавішими і красномовнішими. Бо одна сторінка сьогодні скаже про тебе більше, ніж сто картинок, і коли на роботу приймають, теж моніторять соцмережі кандидата. На зв'язку Ольга Шкрамко, амбасадор новаторської освітньої платформи. Спішу розповісти вам про дві речі, які змінили моє життя. Це міжнародна компанія bellaGrace з крутою платформою influencingU. Ви звернули увагу, що відкриваючи Facebook чи Instagram, здається, що потрапляєш у нескінченний маркет. Всі щось навчають, пропонують курси, вебінари, марафони, очі розбігаються. Хтось вчить продавати, хтось будувати бренд, хтось знаходити себе. Серед усього цього різноманіття хочеться знайти не просто гучні обіцянки, а щось справжнє, те, що підійде саме тобі. Те, що не заговорить тебе словами, а допоможе розібратися в собі, показати сильні сторони і дати практичний напрям. Бо головне не навчання заради навчання, головне зрозуміти, що потрібно саме мені. Виявляється, інтернет кишить курсами без системи, інфлюєнсерами без цінностей, можливостями без опори. Те, що будуємо зараз ми, це щось нове, сильне і чесне. І я покажу вам це. Ми живемо в час, коли вже не працює просто красива сторінка або просто знання, і тим більше успіх успішний. Сьогодні потрібно мислити стратегічно, де я, куди йду, хто мене навчає, які в мене інструменти. Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, у кого вчитись, бо все це зібрано в одному місці, системно, зі зворотньою підтримкою та реальною цінністю. І що найважливіше, компанія щедро винагороджує за рекомендації. До речі, коли ви навчаєтесь на курсах у блогерів, вони вам не заплатять за рекомендації. Покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту. Те, чого не вистачає сьогодні багатьом.
bellaGrace – компанія, яка змінила правила гри на ринку. Вона запустила навчальну платформу influencingU, об'єднала традиційний маркетинг з інфлюєнсерним для максимального результату, дала можливість заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюєнсер бренду. Платформа influencingU акцентує увагу на таких фактах. Величезна аудиторія в соціальних мережах – майже п'ять мільярдів людей. Високий рівень довіри до рекомендацій блогерів. шістдесят відсотків користувачів роблять покупки після їхніх рекомендацій. Значний обсяг ринку соціальних продажів – одна ціла три десятих трильйони доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. А ваш аккаунт може стати частиною цієї зростаючої економіки. Задумувались над цим? Платформа допомагає освоїти прибутковий світ соціальних мереж, де дев'яносто відсотків користувачів хочуть заробляти, а не знають як. Лідери соціальних мереж у сфері покупок за даними платформи Pinterest, вісімдесят відсотків користувачів приймають рішення про покупку на основі побаченого контенту. Instagram, сімдесят відсотків користувачів купують через платформу. Facebook, п'ятдесят п'ять відсотків користувачів купують після взаємодії з брендами. YouTube, п'ятдесят п'ять відсотків глядачів купують товар після перегляду відеооглядів. TikTok, сорок п'ять відсотків користувачів здійснюють покупки після перегляду рекламних відео. У дві тисячі двадцять п'ятому році соціальні продажі продовжують стрімко розвиватись, і ось ключові тренди, які формують успішні стратегії продажів через соцмережі і на які орієнтується influencingU. Відеоконтент. Король. Reels, Stories, прямі ефіри на TikTok залишаються найефективнішими інструментами залучення. Продаж через особистий бренд, а не продукт. Вбудовані магазини у соцмережах, лайв-шопінг і стріми, мікро- і нано-інфлюєнсери, аналітика, персоналізація та штучний інтелект, довіра через діалоги. Не просто пости, а особисте спілкування в Дірект, коментарях, сторіс. Важлива емоційна взаємодія, підтримка, порада, супровід. І про всі ці тренди ми говоримо на платформі influencingU. influencingU – це не просто курси, це живе динамічне середовище, де ти навчаєшся у найкращих топ-блогерів з усього світу у зручному форматі, переймаєш досвід у тих, хто вже досяг успіху. Саме тут спікери діляться своїми секретами. Задумайтесь, чи часто хтось з вами ділиться секретами. От подивіться на екрані зараз перелік фотографії спікерів, які проводять тренінги. Фантастичні тренінги.
Прямі ефіри на платформі influencingU зі зворотнім зв'язком для отримання відповіді на питання в реальному часі. Щоб такі ефіри в реальному часі проходити з блогерами, треба за це дуже добре заплатити. Маєш доступ до великої бібліотеки записів, шикарних тренінгів у будь-який час на теми, які потрібні сучасному інфлюєнсеру, експерту або просто активній людині. Подивіться на екран, тут якраз є перелік деяких тренінгів, які проходять в нас на платформі. У нас є дуже зручний календар, така навігація, де освітлюються анонси наступних тренінгів. Платформа охоплює особливості усіх топових соціальних мереж. От подивіться, тут категорії, про які ми говоримо на тренінгах. Освітній маркетинг нового рівня, що надає реальні інструменти для побудови особистого бренду та монетизації знань. Унікальна партнерська система, що пропонує ексклюзивну можливість заробляти разом з платформою. Тут немає відчуття, що я один, одна на цьому шляху. Тут є підтримка, закрита спільнота однодумців для нетворкінгу. Тобто все, що сьогодні дає нам суперсилу – знання, інструменти і підтримка. Платформа influencingU буде особливо корисна для новачків з Instagram, Facebook, TikTok, яким допоможуть з нуля набрати аудиторію. Блогерів та інфлюєнсерів, які хочуть покращити контент, залучити більше підписників та збільшити заробіток. Власників брендів та бізнесу, які шукають ефективні стратегії просування та збільшення продажів. Брендів, які шукають ефективні способи просування своїх товарів чи послуг через співпрацю з інфлюєнсерами. Інфлюєнсерів, які хочуть знайти цікаві проєкти для співпраці та монетизувати свою творчість. Усі, хто цікавиться сферою інфлюєнс-маркетингу та хоче бути в курсі останніх тенденцій. Ви тільки гляньте, як тут все організовано. Календар, категорії. Все це я вже вам показувала. Хто за цим всім стоїть? Засновниця платформи Крістіна Кайч створила платформу на основі аналітики, що соціальні продажі зростають і будуть зростати надалі. Вона втілила ідею, як покращити свої навики і навчити продавати через соцмережі. Крістіна увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюєнсерному навчанні і є однією з найвпливовіших у цій ніші.
Крістіна Каїч, новаторка в галузі цифрового маркетингу, отримала нагороду «Глобальне визнання» за дві тисячі двадцять четвертий рік за свій внесок у соціальні мережі та прямі продажі. Вона побудувала масштабну систему, яка вже працює в багатьох країнах світу. А викладачами стали ті, кого реально слухають – топ-блогери, бізнесмени, інфлюєнсери з багатотисячними і мільйонними аудиторіями, і їхнє завдання не просто переказати знання, а довести вас до результату. А тепер, що конкретно ви отримаєте як учасник цієї платформи? дванадцять категорій навчання: маркетинг, особистий бренд, штучний інтелект, монтаж, дизайн, монетизація і інше. Переклад на десять мов. Це жирний плюс, щоб вийти на міжнародну аудиторію. Можливість монетизувати свій контент, підтримка та ком'юніті. Отже, що таке influencingU? Це міжнародна освітня платформа, де ти можеш навчитися створювати особистий бренд, опанувати навички онлайн-просування, отримати підтримку від наставників і почати заробляти вже під час навчання. Це ідеально підходить для людей, які хочуть свободи, розвитку і впевненості. І все це не за всі гроші світу, як часто буває зараз в інтернеті. Ти можеш бути експертом у своїй справі, і це чудово. Але навіть якщо ти ще не відчуваєш у собі експертності, це не привід зупинятись. Платформа influencingU – це місце, де ти можеш навчитись створювати свій бренд, розвивати соцмережі, впевнено говорити про себе і продукт. А компанія bellaGrace – це не просто преміальна продукція, а можливість зростати, будувати свій бізнес і поєднувати красу і здоров'я з розвитком. Навіть якщо ти починаєш з нуля, ти вже на правильному шляху. Тому що є продукт компанії bellaGrace і є платформа influencingU, яка навчає, як просувати в соцмережах або свій продукт, експертом в якій сфері ти є, або просувати продукти преміум класу компанії bellaGrace. А тепер давайте зануримось у світ краси та можливостей з bellaGrace. bellaGrace. Вже сама назва звучить елегантно, правда? bellaGrace – це компанія, яка поєднує інноваційні технології та глибокі наукові дослідження у своїй продукції. Вона працює на ринку США вже понад три роки та за цей час здобула величезний рівень довіри серед клієнтів.
Продукція компанії на основі натуральних інгредієнтів швидко завоювала популярність завдяки своїй високій якості та ефективності. Власники компанії піклуються про кожен аспект виробництва, постійно вдосконалюючи формули і застосовують найновітніші технології у розробці косметики, співпрацюючи з провідними лабораторіями США та Південної Кореї, яка є законодавцем у галузі косметології на найближчі десять років. Лінійка косметики містить серію продуктів, що працюють на основі найсучасніших розробок у галузі косметології. Перший продукт, який ми використовуємо, це ензимний колагеновий очищувач. Він очищає шкіру, видаляючи забруднення й ороговілі клітини, а також зволожує її, роблячи шкіру свіжою та гладкою. Росяна сироватка, яка інтенсивно зволожує шкіру і дарує їй сяйво завдяки гіалуроновій кислоті. Після цього ми застосовуємо колагеновий зволожувальний крем, що живить і підтягує шкіру, надаючи їй здоровий вигляд. Колагеновий спрей для обличчя – це тонізуючий засіб, який забезпечує миттєве зволоження та захищає шкіру від зовнішніх стресів. Сяючий крем для повік допомагає розгладити шкіру навколо очей та повернути їй молодість. Для губ є спеціальна колагенова сироватка, що забезпечує зволоження та ефект наповнених губ і розгладжує такі тоненькі вертикальні зморшки навколо губ. І, звісно, сироватка для тіла. Це антивіковий засіб, який збагачений пептидами та олією щі, щоб шкіра була м'якою, зволоженою і сяючою. Компанія bellaGrace також пропонує БАДи, які значно підвищують ефективність догляду за шкірою. Флагман компанії Еліксир bellaGrace – це не просто добавка, а справжній ритуал догляду за собою зсередини. Він не тільки зовнішньо, але й зсередини покращує стан шкіри, роблячи її здоровішою та молодшою. Еліксир bellaGrace – це ваш шлях до комплексного оздоровлення. Його ефективність забезпечується синергією Вірасол, світового лідера серед клінічно досліджених колагенів, та астаксантину Астреареал, визнаного одним з найпотужніших природних антиоксидантів. У шість тисяч разів сильніший за вітамін С, що підтверджено понад сімдесятьма клінічними дослідженнями. Ця запатентована комбінація сприяє відновленню колагену, має виражену антиоксидантну та протизапальну дію. Еліксир bellaGrace також прискорює відновлення після фізичних навантажень, підтримує здоров'я кишківника та імунну систему, забезпечуючи всебічну підтримку вашого організму. Ви на сайті можете почитати відгуки людей, які вже користуються цією продукцією bellaGrace.
І є ще третій напрямок – туристичний напрямок вигідних подорожей. Компанія bellaGrace почала співпрацю з швейцарською букінговою платформою, яка дає сьогодні вигідні подорожі по всьому світу. Конкурує з платформою Booking, дає можливість накопичувати та використовувати тревел-ваучери, що дає можливість подорожувати вигідніше, поєднуючи бізнес та відпочинок. bellaGrace охоплює продуктовий напрям, цифровий і туристичний. Ваші перші кроки. Перше. Підпишіться на платформу influencingU, зареєструйтесь як інфлюєнсер абсолютно безкоштовно, дізнайтесь більше про можливості амбасадорства з bellaGrace influencingU, замовте безкоштовний тридцятихвилинний онлайн-тур платформою, щоб познайомитися з усіма перевагами у людини, яка вам дала це посилання. Не втрачайте свій час. Тож, якщо ви шукаєте нові можливості для розвитку свого бренду або хочете спробувати себе у ролі інфлюєнсера, обов'язково завітайте на сайт. Посилання в описі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал та поділіться цим відео з друзями. До нових зустрічей! Пам'ятайте, цей бізнес дуже цікавий, сучасний, перспективний. Коли ви ділитесь такою цінною інформацією з знайомими, і знайомі позитивно реагують на неї, компанія щедро нагороджує вас за таку рекламу.